Наступну гостю. Це Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Пані Наталю, ми вас вітаємо, раді бачити. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас, дякую.
Пані Наталю, знаємо, бачимо і читали вже від повітряних сил, що на півдні вдалося відбитися від шахедів. 10 було збито, здебільшого це, та не здебільшого, а в принципі це район Одеської та Миколаївської областей. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про роботу наших сил повітряних, зокрема, на цієї ночі на півдні.
Так, підрозділи протиповітряної оборони працювали в інтенсивному режимі, тому що цього разу ворог застосував одну з своїх тактик, яка вже нам відома, але вона цілком спрямована на виснаження підрозділів і сил протиповітряної оборони. Таким чином, в проміжку часу 1,5 години досить інтенсивно 10 дронів заходили з акваторії Чорного моря в достатньо вузькому сегменті обстрілу, це на стику Миколаївської і Одеської областей. Саме тому один з дронів був збитий ще над Миколаївщиною, але над акваторією моря. Решта 9 вже працювали по Одещині і всі були знищені. На жаль, не вдалося уникнути наслідків цієї атаки, тобто уламки одного з безпілотників пошкодили і спричинили закорочення на трансформаторі об'єкта критичної інфраструктури, спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Головне, що не постраждали люди і критичних руйнувань не завдано. Насправді ворог дуже часто спрямовує дрони як по прибережній зоні, там, де знаходиться і припортова інфраструктура, і промислові об'єкти, так і по житлових кварталах. Особливо це стосується Одещини. Досить така стала вже практика в них останнім часом. Так, цієї ночі під ударом були промислові сектори міста, але все ж таки найголовніше, що вдалося уникнути людських втрат.
Пані Наталю, є невеличке уточнення з приводу їхнього певного ракурсу руху врешті, тому що, якщо я все правильно пам'ятаю, повітряні сили писали, що є загроза і для областей, які знаходяться північніше, це там, умовно, Кіровоградська області і вище врешті. Утім, туди вони не долетіли. Виходить так, що вони розвернулися і знову вже з іншого боку намагалися заходити на Одесу і на Миколаїв?
Насправді вони прямували з акваторії Чорного моря і заходили на удар з використанням водного об'єкту, який вони застосовують як приглушення характерного звуку і ускладнення роботи сил протиповітряної оборони.
Угу.
Але з іншого боку вони обізнані, що якраз з моря їх зустрічає дуже потужний напрямок роботи протиповітряної оборони, і тому застосовують певні маневри, коли підходять до ударного рубежу, тоді можуть починати маневрувати. Те, що вони були очікувані в більш глибокому тилу в центральних регіонах України. Це аналітика, яка свідчить про те, якщо порівнювати цю атаку з атакою позаминулої ночі, коли дрони, підходячи до певної точки, розходяться на різні напрямки, знов-таки розсереджуючи зусилля протиповітряної оборони. Так було позаминулої ночі, коли один дрон-мандрівник перейшов державний кордон і, пропрямувавши через Одеську область, зарулив до Молдови і Придністровської невизнаної республіки.
Угу.
Але це, очевидно, була провокація, на яку ми не піддалися, відстежили його ретельно, і коли він повернувся в повітряний простір України, тоді його знищили.
Угу. Про Молдову хотілося б окремо запитати, пані Наталя, а ще про повітряну тривогу. Ракетна небезпека у південних областях і в центральних була також пов'язана із активністю стратегічної авіації Ту-22М3 з акваторії Чорного моря, за повідомленнями моніторингових пабліків, але так само вони писали, що нібито до пускових рубежів підійшли ці літаки, але потім розвернулися і полетіли в іншу сторону. Що це за маневри такі? З чим це можна пов'язати?
Ми аналізуємо цю діяльність, тому що відстежуємо кожний маневр ворога, розуміємо, що дійсно все було сплановано як, очевидно, чергова атака, тим більше, що, нагадаю, літаки Ту-22 несуть ракети Х-22, Х-32, які збивати дуже складно, і бо вони мають надзвукову характеристику швидкісну. Тому ми говоримо про те, що цілком імовірно готувалася масована атака, але щось сталося не так.
Угу.
Нагадаю, що над морем літаки ворога заходять, як правило, для того, щоб убезпечити себе у випадку нештатної ситуації з сходом ракети, щоб не нашкодити, до прикладу, своїм, якщо стартувати ракети будуть з літаків над місцевостями Росії, як це вже було неодноразово. Можливий схід ракети неконтрольований, який буде влучанням в, власне, свою ж територію. Очевидно, через це ворог намагається використовувати акваторію моря. Що пішло не так, ми ще вивчимо, уточнимо, але очевидним є те, що ворог готувався до атаки і може її повторити, оскільки літаки до неї готові і споряджені.
Угу. Угу.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, збиття А-50, він впливає якось на ось ці масовані ракетні атаки? Тому що за логікою речей нема чим направляти ці ракети, там координати якісь отримувати певні, які потрібні окупантам врешті. Чи все-таки вони вже прийшли до якоїсь альтернативи?
Вони намагаються знайти альтернативу, і це очевидно. В нашій зоні відповідальності ми спостерігаємо за минулу добу понад 110 розвідувальних дронів. Також по трьох ми відпрацювали, мінус одна зала і два суперками на півдні у ворожих очей. Тобто вони намагаються збирати інформацію, незважаючи на те, що основний повітряний розвідувальний пункт в них, ну, м'яко кажучи, згорнутий двічі.
Угу. Пані Наталю, ну і щодо Молдови, до якої залітав російський безпілотник вчора, чому не реагує і не підтверджує цих зальотів молдовська сторона? Ми пам'ятаємо просто, коли там біля Польщі щось літає, хоча б поблизу, так, то вони вже F-16 підіймають, а Молдова ось так себе поводить. З чим це може бути пов'язано? Вони чому не підтверджують загалом цих зальотів?
Ну, я нагадаю, що і Польща, і Румунія теж не одразу почали реагувати так адекватно і бурхливо на подібні провокації. На початку дронових атак на Подунав'я, пам'ятаємо, Румунія теж дивувалася і не визнавала того, що можливо такий відгук луна агресії аж в їхній бік. Надалі, коли вже побачили на власні очі і приліт подібного безпілотника на їхню територію, стали реагувати інакше і визнали це на міжнародному рівні. Зрозуміло, що це складна дипломатія, і напевно, що тут буде розбиратися Міністерство закордонних справ. З нашого боку ми можемо говорити відверто. Ми зафіксували цей факт, передали його інформацію про нього нашим сусідам, нашим побратимам через кордон, попередили про небезпеку і, я вже говорила, що відпрацювали по ворожій цілі, коли вона повернулась на територію України.